Привіт, друзі! Вас вітає телеканал ICTV2. Це ранок у великому місті.
Сьогодні, між іншим, п'ятниця і п'ятниця 13.
Ти віриш, так?
П'ятниця 13.
13.
А знаєте що? А нічого. Все одно в студії Юлія Зорія, Олександр Швачка і Григорій Герман. І все одно все буде прекрасно. І все буде добре. Сподіваємось на це.
Моє улюблене
У нас,
У нас.
число.
У нас.
але не у наших сусідів, тому що в Росії можуть зникнути з полиць продукти харчування, і така фотографія з порожніми полицями тут не даремно, тому що в Держдумі Російської Федерації готують законопроект, який має регулювати ціни на основні продукти харчування – хліб, молочка, яйця і таке інше.
Звичайно.
І от як пояснюють депутати, що таким чином вони хочуть захистити людей від інфляції і зняти соціальну напругу.
Та, звісно, звичайно, що може пусті полиці, регульовані ціни на яйця, як в моєму дитинстві.
Але наш політичний оглядач Костянтин Ігнатюк пояснить, чому це може призвести до зворотного ефекту аж до зникнення продуктів з магазинів. Дивіться.
В Росії хочуть регулювати ціни на основні продукти харчування. Дехто може сказати, ну і що тут поганого? Впевнений, знайдуться і прихильники простих рішень складних проблем, які скажуть, і в Україні треба таке зробити. Однак, якби це було так просто, то таким прийомом користувалися б скрізь. Однак досвід показує, що державне втручання в регулювання цін нічим хорошим ніколи не закінчується. Для початку давайте схематично розберемося в причинах зростання цін в Росії. Головна причина, звісно, війна. Але як саме війна впливає на вартість продуктів? Зайдемо здалеку. Кремль зараз вкидає колосальні гроші в армію та військову промисловість. У працівників оборонних та суміжних підприємств зарплати зросли в рази. Через те, що значну частину працівників вигрібли на фронт, а хтось втік за кордон, в Росії шалений дефіцит на ринку праці. Тому оборонка і висмоктує решти спеціалістів великими зарплатами. В результаті галузям, які напряму не пов'язані із замовленнями Міноборони Росії, доводиться так само піднімати зарплати працівникам, щоб вони не втікли в оборонку. Відтак у багатьох, хоча далеко не у всіх росіян, зарплати зросли. Додайте до них родичів тих, хто підписав контракти з армією і пішов воювати, чи вже загинув. Сукупно на руках у росіян опинилися величезні гроші, які вони прагнуть витратити. За даними російських економістів, росіяни витрачають сьогодні так, ніби завтра у них останній день. Беруть кредити, незважаючи на те, що Центробанк Росії постійно піднімає ключову ставку, що робить кредитні гроші все дорожче і дорожче.
Російські урядовці називають таку ситуацію перегрівом економіки. Чому? Бо всі ці гроші, за великим рахунком, людям нема куди діти. Бо величезні ресурси Кремль вкидає у війну, у зброю, яка згорає на фронті. Але продукції для споживачів більше не стає. Відтак попит величезний, а пропозиція низька. Що в таких випадках стає? Правильно, зростання цін. Можна, звісно, наростити імпорт, щоб задовільнити попит. Але з одного боку обмежують санкції, а з іншого боку перекриваються схеми сірого імпорту. Те, що таки вдається довести до Росії, тепер коштує в рази дорожче. Це ще, звісно, не той випадок, коли вмикається друкарський верстат, а інфляція розганяється божевільними темпами, але все до того йде. Ви можете сказати, ну добре, Путін облажався з імпортозаміщенням, але ж продукти харчування Росія виробляє сама, на аграріїв зовнішні фактори не мають впливати, тим більше збільшення попиту навпаки має дозволити фермерам заробляти більше. Але це тільки на перший погляд. Звісно, фізично поля, ферми, теплиці знаходяться на території Росії, але російські фермери залежать від закордонних машин та комплектуючих до них, імпортних добрив, добавок, насіння тощо. Як не крути, але без західних технологій не обійтись. Ні, звісно, можна, але тоді врожайність падає на порядки. Додайте до цього зростання цін на пальне через атаки українських дронів на російські НПЗ та необхідність збільшення зарплат працівникам, як я вже казав, щоб вони не повтікали на якийсь танковий завод чи не спокусились на контракт з Міноборони. Відтак, або фермери мають підтримувати високу продуктивність, купуючи витратні матеріали контрабандою за шалені гроші, або отримувати в рази менші показники, але все одно ставити високу ціну на свою продукцію, щоб покрити витрати. І це навіть не враховуючи погоди чи інші форс-мажорні фактори. Як не крути, ціни будуть рости. І тепер увага! Так, в Росії останнім часом у багатьох зарплати зросли, однак це максимум третина населення. Більшість лишилася за межами цього атракціону небаченої щедрості, наприклад, пенсіонери чи бюджетники. І зростання цін дуже болісно по них б'є. В Росії вже відбувається тихе бурління в масах. Поки що тихе. Тому перед російською владою стоїть непростий вибір між поганим і дуже поганим варіантами. Лишити все як є, значить в перспективі отримати голодні бунти. Але й регулювати ціни в ручному режимі – це ще гірше. Як ми вже з'ясували, зростання цін на продукти харчування мають об'єктивні причини, а не тому, що фермери з жиру бісяться. Якщо їх у наказовому порядку змусять знизити ціни до межі рентабельності, а то може і ще нижче, то вони просто втратять сенс працювати. Або перейдуть у тінь. В результаті на полицях магазинів зникнуть продукти, але процвітатиме чорний ринок, як казали в СРСР, спекулянти.
Правда, є ще один варіант. Силовики можуть просто відібрати у нещасних фермерів усі їхні поля, теплиці та ферми. Звісно, це ніяк не вплине на собівартість продукції. Вона як і була високою, так і залишиться. Однак на новоспечені колгоспи можуть піти державні дотації, щоб покрити збитки. Власне, російський віцепрем'єр Дмитрій Патрушев уже натякає, що агросектор потребує державної підтримки. А що в Росії роблять з державними дотаціями? Правильно, їх дерибанять. Тому втручання Кремля тільки прискорить занепад російського сільськогосподарського сектору. Ото таке.